Слава Україні! Те, що Пригожин, якого досить часто і, мені здається, надто багато згадують в українському інформаційному просторі, є і політичним, і військовим півнем, це зрозуміло давно. Незрозуміло тільки, навіщо його тягати та всі його заяви саме по нашому, ще раз підкреслю, українському інформаційному простору. Ну, прокукарікало воно щось там і прокукарікало. Нам головне, щоб вони там між собою гризлися. І так воно є, так воно і буде. Ми з вами говорили, що головний інсайдер новин з будь-якої локації фронту – це Генеральний штаб та Збройні сили України, наші керівники, найвищі керівники. Лише вони володіють повною інформацією і всією ситуацією, яка відбувається на театрі воєнних дій. І лише військовим вирішувати, де залишати підрозділи, де їх відводити, і що робити, і кого вводити в бій, а кого повернути, можливо, на ротацію, або комусь додати підкріплення. Все. Більше ніхто цього обговорювати не може. Хіба що десь на кухні. Це моя особиста точка зору. Я думаю, що багато з вас з нею погодяться. Нам головне тримати всі наші локації тут, у прифронтових зонах, в тилових зонах, на, як кажуть, всю п'ятірочку, на 4-5-0. Тому працюємо з вами далі. Ситуація в Одеській області є повністю контрольована. Наші хлопці з сил оборони вчаться і вдень, і вночі. Вчаться вбивати ворога. Кажу так, як є. Бо кожен вбитий росіянин – це живий українець, маленький або похилого віку, або наш воїн. Тому у нас поки що 4-5-0. Не забувайте, що ворог атакує столицю вже скільки там разів. Підрахували? Ми про це говоримо з вами кожної ночі і вечора, і кожного дня. І не менше атакує, не менше все-таки атакує і Одесу, і буде тиснути, буде атакувати далі. Маємо це теж розуміти. Зрозуміли, про що я? Звичайно, про те, щоб не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Йти до укриття або правило двох стін. Ну і, звичайно, якщо чуєте якийсь там мопед над собою, є ППО, додаток, є ППО. Додавайте, і хлопці будуть швидше цю гидоту збивати. Отож, тримаємо стрій. І слава нації, смерть ворогам. І ви знаєте, я ніколи не мріяв бути льотчиком. Військовим так, мрія здійснилася, а от льотчиком ні. Але от на F-16 з задоволенням би політав десь над Красною площею. Ну, якщо можливо, навіть щось там натиснути. Тримаємо стрій, працюємо далі. Інформаційний день продовжується.